Вітаю! Мене звати Олександра Кузьменко. Моя музична розвідка присвячена неофольклористичним прийомам в хоровому циклі «Веснянки» композиторки Ірини Алексійчук. Протягом останніх років на культурному небосхилі все частіше сяють яскравими барвами фольклорні твори. Це вселяє надію на те, що кращі досягнення української культури залишаться непідвладними часу, а їх велич і краса не згаснуть на тлі сучасних видів мистецтва, саме завдяки небайдужим нащадкам. Український музичний фольклор став потужною основою для створення нових музичних шедеврів інструментальної та хорової музики з оновленими засобами виразності, сучасними виконавськими прийомами. Такі музичні твори називають неофольклористичними. Серед жанрів, пов'язаних з неофольклоризмом, вагоме місце займають хорові обробки українських народних пісень. З-поміж багатьох сучасних композиторів, хто звертався у своїй творчості до жанру хорової обробки, особливу увагу привертають композиції Ірини Алексійчук. Алексійчук Ірина Борисівна – українська композиторка, піаністка родом з Луганської області, лауреатка багатьох міжнародних конкурсів, заслужена діячка мистецтв України. Її творчому доробку симфонічні, хорові, камерні вокальні та інструментальні твори, які користуються великим успіхом серед виконавців та слухачів багатьох країн. Цикл «Веснянки» для жіночого хору акапелла Іриною Алексійчук був написаний у 2012 році і присвячений жіночому хору Київської муніципальної академії музики імені Глієра та його хормейстру Галині Горбатенко. До циклу входять 5 хорових обробок частин: «Благослови мати», «Ой на горі калина», «Янчику Подолянчику», «Вербова дощечка», «А вже весна, вже красна». Музичний матеріал кожної з обробок широко відрізняється від першоджерел завдяки використаним авторкою різноманітним засобам розвитку музичного матеріалу, фактурі різного типу, складним гармонічним поєднанням, незвичним виконавським прийомам. Невеликий вступ з унісонно-кластерним зерном на початку першої частини драматургічно об'єднує весь цикл. Він звучатиме у четвертій частині циклу «Вербова дощечка», а також в останній композиції «А вже весна», що можна потрактувати як своєрідну смислову арку. В усіх обробках частково змінений ритмічний малюнок мелодій, застосовано прийом білої тональності, ключі відзнаків відсутні. Тональності визначаються завдяки тональним центрам, що відчуваються у кожній з пісень і присутнім у хорових партіях знакам альтерації. Перша частина «Благослови мати» Анданте містеріозо про дівчину, яка просить у матері благословення зиму проводжати, весну зустрічати. Благослови мати, весну закликати, Весну закликати, зиму проводжати. Але це вже не та проста й невибаглива мелодія, знайома нам усім. Обробка починається від таємничого звучання хору, з унісонного звуку мі тоніки мі мажор, через повільне глісандо, ніби виростаючи на крещендо, у широкий барвистий кластер, який незабаром знов згортається в унісон. Після кількох подібних хвиль, вже на посиленій динаміці та з розширенням діапазону, на тлі яскравого акорду вступає соло альта зі словами «Ой, весно!». З 10-го такту, продовжуючи основну тему, вступає соло сопрано. Мелодія речитативного характеру, містить такі прийоми, як глісандування, форшлаги, спів на видиху, коливання звуку та інші. Від 14 до 30 такту майже в кожному такті змінюється розмір 3, 4 та 2 четверті. Як і в інших частинах циклу, фактура цієї обробки комбінованого типу. Чергуються фрагменти з акордовим та поліфонічним складом. У 23-му такті соло альта і сопрано співають у терцію на фоні дисонантних гармоній хору. З 30-го такту основна тема переміщується з низького регістру до високого, її проводять сопрано. Альтові партії побудовані на остинатному повторенні матеріалу, що включає секундові коливання. Фактура хорових партій стає більш щільною. В окремих тактах виникають акцентовані вигуки на верхівках акордів на третю чверть такту, що підсилює синкопованість ритму. Нарощування динаміки і темпу, що поступово відбувалося майже від початку частини, сягає найвищої точки. У кульмінації тричі повторюються вже знайомі висхідні унісонно-кластерні закличні інтонації з глісандуванням та коливанням звуках на акорду, тим самим сповіщаючи і радіючи приходу довгоочікуваної весни. Друга частина «Ой на горі калина» алегретто скерцандо жартівливо-танцювального характеру. Ой на горі калина, ой на горі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Протягом твору переважає тиха динаміка. Завдяки присутній ритмодекламації дом-дором хор виступає своєрідним акомпанементом для основної теми і задає енергійного руху. Тональність фа дієз мінор з модуляцією в мі мінор та несподіваним фортісімо у третьому кульмінаційному куплеті. В 35-му, в 37-му та 40-му тактах у партитурі присутня розщеплена октава сі-сі бемоль, п'ята та п'ята понижена ступінь мінору, яка утворює строкате звучання. Питання викликає і сполучення фа дієз сі бемоль, що утворюють зменшену кварту.
у 41 та 43 тактах. Останню ноту варто було б записати як ля дієз. Напевно, велику терцію було б легше сприймати та інтонувати хористам. Застосовані у коді вокально-хорові прийоми зітхання підсилюють емоційне сприйняття твору. Третя частина Янчику-Подолянчику «Алегро Брильянте» та четверта частина «Вербова дощечка» «Анданте Містеріозо» мої улюблені, завдяки тому, що містять численну кількість технічних засобів, притаманних неофольклористичному напрямку. Говірку, шепотіння, тремолювання звуку, мовленнєве інтонування, висхідні і низхідні глісандо з вигуками, усілякі сонорні звукові ефекти, наприклад, імітацію шуму вітру, дзюрчання води, плескання в долоні, застосування шумових інструментів тощо. Усі вони занурюють у фантастичну атмосферу творів під час слухання. В обробках є чимало тональних відхилень, у тому числі завдяки наявності секвенцій. У нотному тексті Янчика мене здивувала присутність інтервалу збільшеної терції, яка у 72 по 76 такт утворюється між п'ятим пониженим та сьомим підвищеним ступенями мінору. А от у заключному епізоді вербової дощечки у перших альтів відбувається глісандування вгору вниз по звуках зменшеної квінти, а у соло сопрано в короткому мотиві на словах «Весно, весно» виникає другий понижений ступінь, що натякає на фрігійський мінор з нашаруванням локрійського ладу. Кожна з обробок містить різноманітний за складністю виконання матеріал. Від унісонного проведення мелодії хору до співу чотирьох-шести голосними співзвуччями кластерами, від декламації тексту на одному звуці до ускладнених поліфонічних нашарувань голосів, часто з хроматичними ходами. Заключна п'ята частина «Анданте Містеріозо» має своєрідне обрамлення. На початку і в кінці обробки звучить вже відома тема «Благослови мати». Основна тема «А вже весна» «Алегретто скерцандо» яскрава, урочиста, наче сонячне проміння вступає з 15-го такту. Соковите хорове багатоголосся чергується з фрагментами, що містять елементи поліфонії. Цікаво відчувається тембровий діалог, коли сопрано співають слова дівчини у верхньому регістрі, а альти – відповідь козака у нижньому.
Протягом кількох куплетів відбувається цілий ланцюжок модуляцій: мі мажор та мі мінор, фа мажор та фа дієз мінор та інші. У 49-му такті зустрічаємо низхідну цілотонову гаму, яка неабияк трансформує звучання мелодії. Аж ось у 68-му та 69-му тактах фраза «А вже весна, а вже красна» звучить на три форте, тим самим підводячи до грандіозного фіналу – маестозо. Далі з 70-го такту нашаровується «Благослови мати» у верхніх партій з широкою промовистою темою речитативом на фа дієз у других альтів. Надалі нижній звук дон імітує дзвони, а верхні партії підхоплюють цей прийом на передостанніх тактах твору. Наприкінці п'ятої частини загальне звучання нагадує туті оркестру, що є прийомом інструменталізації хорового письма з присутністю унісонно-кластерного зерна, з передзвонами та радісними вигуками, фіналізуючись на повторенні кількох тривалих акордів.
Розглянувши цикл «Веснянки» Ірини Борисівни Алексійчук, я дійшла висновку, що завдяки застосованим у хорових обробках численним неофольклористичним прийомам композиторка майстерно, зберігаючи самобутній колорит усім відомих українських пісень, збагатила їх незвичними звуковими фарбами, наділила новими емоціями, наблизивши до максимуму видовищності та театральності. Дякую за увагу!